Як сплатити замовлення компанію Оріфлейм або ВІП-клієнт, або партнер компанії. Ми заходимо в свій додаток, внизу вибираємо сервіси, далі шукаємо послуги, натискаємо, далі косметика, далі Оріфлейм, пишемо свій або кому ви сплачуєте, продовжити. Обов'язково перевіряйте, за кого ви платите, за себе або за іншу людину. Вводимо суму 2471, продовжити. 1 гривня комісія і нажимаємо сплатити. Все. Платіж успішно проведено. Дякую.